Вітаю! Ми розпочинаємо другий сезон телевізійного конкурсу краси «Панянки». З вами Любов Мочалова. Зараз я представлю вам надзвичайно багатогранну особистість. Вона творча, талановита та наполеглива. Марина Фіжделюк, знайомтесь.
Марина Фіжделюк, 23 роки, знак зодіаку Козеріг. Вважає, що день прожитий без книжки – марно прожитий день. Має звання «Золотий голос Карпат», а народилася у маленькому Голлівуді.
Наша героїня не лише красива, але ще й неабияка розумниця. Марина – кандидат філологічних наук та аспірант кафедри української мови і літератури.
Я пам'ятаю свій перший день в університеті, я закохалася в ці стіни, я закохалася в те, де я була, в той осередок, і також мені дуже сподобався колектив.
Дівчина зізнається, вона велика мрійниця, тож одразу захотіла викладати у цій величній будівлі. Нині пише кандидатську. У ній досліджує творчість Гната Хоткевича, з яким багато в чому схожа.
Він в українській літературі постать дуже-дуже-дуже-дуже собі специфічна, але неймовірно унікальна, тому що він був і режисером, і драматургом, і прозаїком. Він займався театральною діяльністю, був прекрасним бандуристом, прекрасним актором. І мені дуже шкода, що насправді про нього знають дуже мало.
Матеріалів про цю постать дуже мало, та наша розумниця не шукає в житті легких шляхів. Те ж саме стосується і майбутньої викладацької діяльності.
В першу чергу цю справу треба любити. Любити науку, любити, в моєму випадку, літературу, багато читати і, звичайно, багато спілкуватися, тому що можна знати багато, але не вміти викласти, не вміти зрозуміти студента, не вміти мати до нього якогось хорошого підходу, адже це також якоюсь мірою велика праця.
У тому, що цю молоду та привабливу викладачку будуть поважати, в неї немає жодного сумніву, адже дівчина знає один секрет.
Викладач, вчитель і взагалі ця сфера діяльності якоюсь мірою актор. <laughs> Треба вміти зіграти, треба вміти себе показати. І дуже важливо, там, як ти виглядаєш, що ти знаєш, тому що студентство у нас зараз дуже цікаве, допитливе, розумне. Треба бути з ними на рівні, але завжди показати, що ти трохи вище.
Шалену пристрасть до літератури та рідної мови дівчині привили у школі. Найбільше Марина любить буковинських письменників, серед яких окреме місце у серці займає її землячка з Розтоків Марія Матіос.
Я завжди мріяла, в мене була така мрія, я хотіла, щоб вона почула те, як я читаю. Це для мене було щось, тому що, хоч вона є ростоківчанкою, не мала я можливості з нею познайомитися і поспілкуватися, і це сталося. Я виступала в неї в Львові, в філармонії на вечорі.
Її літературному. Вона каже, я рідко це роблю, я рідко коли кого запрошую, але я хочу, щоб ти там була. Це була для мене неймовірна честь. І я, чесно, я признаюсь, я перший раз в житті на сцені плакала.
Наша героїня і сама пише вірші, та поки, на жаль, у шухляду. Інтимна лірика та опис неймовірної природи рідних країв – ось що лягає на папір.
Коли небо сонечком всміхається, і вітер між деревами шумить, а черемош у хвилях розбігається, і вдалечінь незвідано біжить, все навколо співом заливається, потопає в морі буйних трав, очі в сині гори задивляються і губляться в веселочці октав.
Серйозно в стінах університету ця леді виливає свою потужну енергетику на сцені. Співати Марина почала в 4. Красунечка зізнається, якщо правильно мріяти, усе можливо.
Колись дуже мріяла виступити на головній сцені країни в Палаці Україна. Через 6 місяців я там співала <laughs> на звітньому концерті Чернівецької області.
Чарівна посмішка, сильний голос та автентична манера виконання національних пісень стали запорукою успіху на величезній кількості конкурсів та змагань.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Перша від Чернівецької області участвувала в телевізійному проєкті Folk Music, який організовував перший національний канал. І тоді познайомилася ближче з Оксаною Бакун. І я була 11-класницею, перший національний, <laughs> згадую цей момент, море щастя.
Дні цієї талановитої дівчини наповнені усіма елементами зіркового життя.
Приємно те, що була на багатьох там шпальтах газет, журналів глянцевих, ну, з найбільш таких популярних це «Ліза», «Меридіан», це наш місцевий «Меридіан», і зараз всі навіть не пригадую. Маю величезну колекцію, на жаль, сьогодні не можу вам показати грамот, це більше сотні, перші місця, другі, треті.
Виросла Марина на фольклорі, музичної освіти паняночка не має, а співає серцем. Вона не створює собі кумирів, але у роботі рівняється на західних артистів.
Я обожнюю українську музику, тому що я патріотка і це моє. Але я признаюсь чесно, все-таки західна музика, вона вчить багато чому. Тобто це соул, це джаз. Якщо ти співаєш джаз, ти співаєш все.
Завжди усміхнена та щира Марина Фіжделюк така щаслива, коли її талант до душі вдячному глядачеві.
Я завжди згадую, коли там десь з найдальшого ряду біжить людина з квітами, або коли мені за кулісом кажуть, ми сьогодні прийшли, тому що ви будете виступати. От у мене було таке на міжнародному гуцульському фестивалі, я людину абсолютно не знала. І ще мені приємно, коли з усього світу, з різних куточків світу мені надсилають мої фотографії, якісь подарунки.
А успіх їй свого часу при зустрічі пророкував актор Володимир Бистряков.
Каже, ну ты должна понимать, поют все. Поют все и поют многие. Но в тебе есть что-то, Что просто завораживает. Знаете, какая-то такая энергия, это, наверное, у тебя оттуда, из Карпат твоих.
Дівчина з Карпат, вона бачить себе у світлі софітів, адже народилась у незвичному місці.
Розтоки. Колись про нього Леся Українка сказала: бачу щось таке срібне і гарне, як мрія. Кажуть, що зветься Розтоки. У тій мрії народилась я. Розтоки – це маленький Голлівуд колишній. Параджанов, Миколайчук, Ступка і так далі. Я завжди казала, тут жити і не творити неможливо.
Ми вже переконалися, наскільки талановита наша паняночка. Зараз я хочу перевірити її смак. Отже, Мариночко, у мене для тебе одне завдання. Обери собі, будь ласка, три вбрання на вечірку із друзями. Наша героїня вважає себе шопоголіком, незважаючи на вже досить об'ємний гардероб, завжди знайдеться ще одна сукня, яку так хочеться придбати.
Я обожнюю сукню, мені здається, що для жінки це найголовніше, найбільша кількість суконь. Мені здається, навіть якщо б їх було мільйон, <laughs> все одно буде мало. Хочеться, о, оцю ще і все. <laughs>
У кольоровій гамі дівчина любить різноманітність.
Більш практично для мене це темний чорний колір. Але я люблю яскраві, там червоний, темно-синій, жовтий. Ну, це вже залежить від пори року.
Наскільки стильна наша героїня, ви можете оцінити просто зараз. На вечірку Марина обрала маленьку чорну сукню із золотистим оздобленням. Така дівчина точно затьмарила будь-кого на святі. Вийшла Марина і в нарядному ансамблі пишної спідниці та білосніжної сорочки, а наостанок панянка продефілювала у яскравому та життєрадісному жовтому платі. Це була справжня паняночка Марина Фіжделюк. Якщо ти маєш що розповісти про себе, надсилай мені заявку на адресу, що бачиш на екрані, або телефонуй за номером. І повір, я зроблю з тебе зірку. Це був телевізійний конкурс краси панянки, і я його ведуча Любов Мочалова. До зустрічі!